Переставляємо наші шифенги, наводимо порядок перед Новим роком, трохи розібрали шифенги, котрі прийшли, люди чекали. Нагадую ще раз, що всі шифенги вже є в наявності. двісті сорокові, триста п'ятдесяті, двісті сорок четверті, триста п'ятдесят четверті. Всі прийшли з примусовою гідравлікою, як всі хотіли. Все вже є в наявності, також є двісті сорок четвертий, чотириста четвертий. Вся ремінна група та неремінна, всі шифенги вже є. Зараз вам покажу ось триста п'ятдесят четвертий з примусовою, двісті сорок четвертий з примусовою, триста п'ятдесятий та двісті сорок четвертий. Все є в наявності, всі з примусовою гідравлікою, як ви всі питали. Тому, кому цікаво, дзвоніть нуль дев'яносто сім триста тридцять шість дев'яносто один дев'яносто один або, як ви вже знаєте, знаходимось ми за адресою міста Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два. Приїздіть на наш виставковий майданчик, любе навісне обладнання та багато різних тракторів.